Вітаю! Уряд продовжує експерименти над українцями. Кабінет міністрів доволі несподівано ухвалив низку рішень про масштабне реформування соціальної сфери. Деякі з них так і називаються експериментальні проєкти. Можна сказати, що на наших з вами очах відбувається серйозна реформа, яку нам навіть не обіцяли. Нещодавно ми розповідали, що від першого липня частина функцій від органів соцзахисту перейшла до Пенсійного фонду. Проте, як з'ясувалося, наприкінці червня уряд затвердив ще кілька рішень, і тепер цілих тридцять дев'ять видів державних допомог будуть призначатися і виплачуватися саме Пенсійним фондом. Незрозуміло, чому це зроблено так терміново, та ще й без будь-якого попередження. Офіційно про додаткові нововведення Пенсійний фонд оголосив тільки на початку липня. І чим більше чиновники закликають не хвилюватися, ну, нібито це суто технічні рішення, тим більше є побоювань, що між рядками постанов знов приховані якісь неприємні сюрпризи. Тому зараз над цим поміркуємо та розповімо, про які саме виплати йдеться, як все тепер працюватиме, а також кому варто хвилюватись щодо втрати виплат, а кому ні. Перелічувати всі тридцять дев'ять видів виплат немає сенсу. Я додам посилання на їх повний перелік та відповідні постанови Кабміну, і це все можна знайти в дописі під цим відео. Ті, хто вже оформлював виплати у соцзахисті, самі добре знають, про які допомоги йдеться. Це, зокрема, допомога переселенцям на проживання, державна допомога тим, хто не має права на пенсію, допомога на догляд по інвалідності, допомога малозабезпеченим, соціальні стипендії, усілякі компенсації чорнобильцям та виплати при народженні дитини та ще багато іншого. Все це тепер буде в руках Пенсійного фонду разом із пенсіями, субсидіями, лікарняними та іншими страховими виплатами. Фактично йдеться про поступову ліквідацію управлінь соцзахисту, а Пенсійний фонд тепер буде суперструктурою. За словами міністерки соцполітики Оксани Жолнович, Пенсійний фонд перетворюється на виплатне агентство. Підкреслюю, що стосується пенсій, то тут від першого липня абсолютно нічого не змінюється. Вони як виплачувалися, так і будуть надалі виплачуватися. При цьому наразі ніякого збільшення виплат, ніякої бальної системи, все так, як і раніше.
До речі, наш пенсійний експерт Сергій Коробкін нещодавно підбивав пенсійні підсумки місяця та розповів, що трапилося з обіцяною бальною системою, як впроваджують базову соціальну допомогу, що також відбувається від першого липня, а також про доплати пенсіонерам від ООН та інші пенсійні новини. Хто не бачив, можна подивитися ось за цим посиланням. Що ж змінюється для одержувачів саме соціальних допомог? Для тих, хто отримає будь-яку соціальну допомогу, вона також має виплачуватися і надалі автоматично, принаймні найближчі два-три місяці. Чому саме стільки, далі поясню. Поки що гроші, як і раніше, надходитимуть. Просто тепер це контролюватиме Пенсійний фонд. А для тих, хто встиг нещодавно подати заяву на виплату до соцзахисту чи ЦНАПу, документи вже мали передати Пенсійному фонду. І вже Пенсійний фонд повинен ухвалити рішення про призначення чи відмову щодо виплат. І ось тут можуть бути затримки з ухваленням рішення до шістдесяти днів. Тобто впродовж двох місяців Пенсійний фонд повинен всі ці справи опрацювати. Наголошується, що тепер подавати заяви на оформлення виплат буде зручніше. По-перше, це тепер можна зробити незалежно від місця проживання. В Пенсійному фонді наголошують, що заяви на призначення виплат можна подавати поштою, як електронною, так і паперовою. Можна, як і раніше, подавати заяву у місцеву раду та до ЦНАПів. Але тепер ще можна зробити це й у відділеннях Пе Фе У. А також дистанційно через веб-портал електронних послуг, мобільний додаток Пенсійного фонду або через новий портал соціальних послуг Міністерства соцполітики та навіть через застосунок Дії. Але знов-таки є велике але. Рішення про часткове передавання нових функцій Пенсійному фонду Кабмін затверджував різними постановами від одинадцятого червня, від двадцять третього червня, а також від двадцять п'ятого червня. І вже від першого липня собєси мали передати всі справи, а Пенсійний фонд налагодити роботу. Зрозуміло, що чисто фізично такий обсяг роботи за кілька днів зробити просто неможливо. Програмне забезпечення буде доопрацьовуватися поступово. І на сьогодні ані портал Пенсійного фонду, ані застосунок Дія ще повністю не готові до роботи у новому режимі. В коментарях на сторінці Пенсійного фонду у Фейсбуці люди скаржаться, що в деяких ЦНАПах їх тепер футболять до пенсійного фонду або просять чекати тиждень-два, бо у них ще немає відповідних програм. Та й в Дії жодних додаткових функцій досі не з'явилося. Так, з часом все це має працювати якісніше і набагато швидше, ніж раніше. У пенсійного фонду буде доступ до всіх можливих реєстрів, щоб люди не бігали по різних інстанціях і кабінетах та не збирали купу різних паперців, як раніше вимагали для оформлення виплат. Але все це згодом. Передавання функцій до пенсійного фонду наче спрямовано на оптимізацію роботи саме державних органів. Ініціатори цих масштабних змін запевняють, що це прискорить їх роботу, дозволить ретельніше контролювати витрати, здійснювати верифікацію, швидко формувати звітність і зробити систему прозорішою. А ще дозволить скоротити штат працівників або, як красиво написала у себе на сторінці у Фейсбуці заступниця міністерки соцполітики Дарина Марчак, це вивільнить ресурс працівників соціальної сфери на виконання інших завдань. Вона наголосила, що багато років існувала стара система призначення і проведення соціальних виплат, стара система інформаційних технологій, що в управліннях соцзахисту продовжували існувати черги, заявки на виплати могли не розглядатися місяцями через паперовий, а не цифровий документообіг, тобто слава цифровізації. Але зараз у перехідний період низка одержувачів виплат може зіткнутися не просто із затримкою в оформленні виплат, а фактично з їх припиненням. Про що ж нам поки не розповідають, а замість того кажуть, що все буде добре. В постанові Кабміну номер сімсот шістдесят п'ять від двадцять п'ятого червня зазначено, що, цитую, протягом липня-серпня Пенсійний фонд а, має надіслати одержувачам соціальних допомог повідомлення про необхідність звернутися вже до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року до органів Пенсійного фонду для подання заяви або інших документів, необхідних для встановлення права на продовження виплати грошових допомог. Вочевидь тих, які раніше призначалися на півроку з правом автоматичного продовження. Тож тепер автоматичного продовження не буде. Принаймні цього разу а, треба показатися в пенсійному фонді та оновити дані. В постанові зазначено, що пенсійний фонд має оповістити таких людей бодай якось, чи паперовою поштою, чи через електронний кабінет, чи навіть телефоном, або, як вказано у постанові, за допомогою інших доступних технічних засобів.
В разі відсутності зв'язку з одержувачем грошових допомог працівник пенсійного фонду має скласти акт про інформування такої особи, в якому зазначається дата і час здійснення дзвінків, повідомлень та їх кількість не менше двох. І все це долучається до матеріалів електронної справи. А, а якщо вам не додзвонилися, то з вересня виплату вже можуть припинити. А якщо взагалі не дзвонили, та й людина й гадки немає, що їй треба прийти? Відповіді наразі немає. І офіційних роз'яснень від Пенсійного фонду з цього приводу теж досі не було. А ще є категорія осіб, яким для подальших виплат знадобиться пройти фізичну ідентифікацію до першого жовтня. Це стосується тих, хто жив або живе на прифронтових територіях, де органи соцзахисту свого часу не могли фізично працювати. Допомога таким особам призначалася з урахуванням вимог постанови Кабінету Міністрів номер двісті чотирнадцять від сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Ця постанова надавала право на автоматичне продовження виплат на час воєнного стану. Зокрема, не потрібно було кожні півроку оновлювати дані. І так само продовжувалися виплати навіть за тими справами, де закінчувався строк інвалідності. Зараз ту постанову номер двісті чотирнадцять взагалі скасовують. Автоматично виплати продовжувати тепер ніхто не буде. Мінсоц підготував Пенсійному фонду конкретні списки тих, хто має пройти ідентифікацію до першого жовтня, щоб виплати їм не припинили. Нагадаю, що є кілька способів ідентифікації. Наприклад, особисто в банку чи пенсійному фонді, через відеозв'язок або через портал електронних послуг. Ось в цьому відео ми докладно розбирали, як пройти ідентифікацію за допомогою Дії. Окрім цього, Пенсійний фонд має провести ретельну перевірку до кінця року щодо обґрунтованості всіх допомог. Зокрема, будуть перевіряти доходи громадян, адже часто соціальна допомога призначається найбіднішим сім'ям з урахуванням їх сукупного доходу та майнового стану. Пенсійний фонд отримує доступ до інформаційної системи Трембіта. Через неї можна дізнатися про людину все. Дані про офіційні доходи, інформацію з податкової, з Мін'юсту, з реєстрів ем ве ес, міграційної служби, демографічного реєстру, а також відомості про нерухомість, наявність транспортних засобів тощо. І тут виникає парадокс. Пенсійний фонд знає про вас все, та через зайві доходи може позбавити виплат.
І в той самий час, якщо ви маєте право на виплату, але працівник пенсійного фонду просто не додзвонився до вас, то виплату теж припинять. Тобто викручують все на користь держави. Не варто виключати, що у всьому цьому є якийсь прихований задум. Наприклад, потім раптово виявиться, що всім потрібно донести якісь документи. Звісно, що пенсійний фонд ем, всіх не зможе вчасно оповістити, і виплати автоматично припиняться. Хтось їх вчасно відновить, хтось ні, так і пройде величезна економія та автоматична верифікація. Так, цифровізація – це нормально та зручно. Але, на моє особисте переконання, за цим об'єднанням функцій стоїть щось інше. Є якісь мотиви, про які нам не розповідають правду, а можливо і не розкажуть взагалі. Рішення, вочевидь, готувалося давно, але якось тихо, вибачте, зробили все як щурі в темному куті, наче соромились та щось насправді приховали від суспільства. Оголосили заднім числом, поставили перед фактом та підсвічують лише гарну сторону процесу. Пишіть в коментарях, що думаєте про ці експерименти влади та чи стикалися вже з якимись проблемами з соцвиплатами. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити важливі новини. Будемо слідкувати за розвитком подій разом. Ну і насамперед, бережіть себе та своїх близьких.